Доброго дня, малята! Подивіться, до нас на заняття завітала лялька Оля. В неї сьогодні день народження, а на день народження дарують подарунки. Тому я вам пропоную подарувати нашій ляльці подаруночок, аплікацію з повітряних кульок. Давайте розглянемо повітряні кульки. Подивіться, якого вони кольору? Синього, а ця жовтого, червоного. Молодці! А тепер давайте розглянемо, якої вони форми. Наші кульки круглої форми. Перед тим, як робити аплікацію, я вам пропоную пограти у пальчикову гру. Приготуйте ось так пальчики. Пружну кульку я надую, ниточкою зав'яжу, потім кульку цю я здую, всім цей фокус покажу. Ось така кулька вийшла. Давайте ще раз. Пружну кульку я надую, ниточкою зав'яжу, потім кульку цю я здую, всім цей фокус покажу. Молодці! А тепер приступимо до роботи. Для роботи нам знадобиться заготівки наших кульок та аркуш паперу, на якому зображені ниточки синього, жовтого та червоного кольору. Тепер беремо наші кульки і прикладаємо їх до необхідної ниточки. Жовту беремо і прикладаємо до жовтої ниточки. Червону кульку прикладаємо до червоної ниточки, а синю кульку до синьої. Ось такий гарний подаруночок у нас вийшов. Малята, я буду чекати ваших фоторобіт, я їх всі зберу і подарую нашій ляльці Олі. До побачення!